Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Лариса запитує: доброго дня, чи буде наступ московитів у травні? Мої дорогенькі, я чомусь останнім часом трошечки забула казати вам, що у нас збір, тридцята бригада, Донецький напрямок. Будь ласка, допоможемо хлопцям зібрати суму на ремонт техніки. Щиро вам вдячна. І дивимося, чи буде наступ московитів у травні. Ну, якась ідея є. Угу. Буду, от будуть кошмарити. Дивіться, недобрі карти випадають. Можливо, що буде об'явлено перемир'я. Ця карта перемир'я, так? Тобто фоново йде перемир'я, але воно не буде дотримуватися. Одна з сторін не буде дотримуватися. Але чи наступ буде? Наступу не бачу. Можливо, на де... ось, на деяких відрізках буде гаряче дуже. Дійсно буде гаряче і будуть, скажімо так, погані ситуації, дуже погані ситуації, які нам будуть замовчувати таємно. Це буде таємниця. Будуть і бомбити будуть, хоча перемир'я, але вони ж привикли красти, привикли залякувати, привикли це все робити. Тобто, всупереч перемир'ю будуть вони, вірніше, дивіться, я не думаю, що це буде перемир'я. Скоріш за все, це буде або припинення вогню, щось підпишуть. До травня вони щось підпишуть. Буде тут якийсь це, як би це сказати, але, і ось це теж говорить карта, що буде щось, ніби про щось домовляться, але дотримуватися не будуть. Абсолютно. Рашисти не будуть дотримуватися, на жаль. Так, я сподіваюся, я відповіла вам на запитання. Тобто буде гарячий, травень буде гарячим. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!